Проблема не в багатстві. Проблема в твоєму прив'язаності це багатство. Що Ісус сказав? На сьогоднішній день. Тобто неважливо, якщо ти маєш мільйони, довіряй Господу. Не маєш нічого, довіряй Господу. Бо той, хто не має нічого, він може бути більше залежний від багатства, ніж той, хто має мільйони. Проблема не в матеріальних твоїх достатках. Ісус каже, не в залежності від того, хто скільки має, залежить твоє життя. Не від того. Бо ми думаємо, що от той багатший, наприклад, хтось там, ну, йому тяжче увійти. А от я бідний, нічого не маю, мені легше увійти в Царство Боже. Ну я чомусь не можу ніяк в нього увійти. Йому тяжко, а я не можу, хоча нічого не маю. Але я би по логіці мав увійти, бо нічого не маю, правильно? Проблема не в твоїх кишенях, що ти маєш, що ти не маєш. Питання в твоєму серці. Тобто цей, хто має мільйони, він більше буде довіряти Богу, ніж той, хто ходить там, збирає їду по мусорниках. Бо той, хто ходить по мусорниках, він думає, знайду сьогодні щось чи не знайду. Тобто він залежить від кого? Від себе. Той, хто має мільйони, він може залежати від Бога. Або наоборот. Може бути наоборот. Той, хто не має нічого, він довіряє Богу. Боже, я знаю, що ти мене забезпечиш. І він живе, наприклад. А той, хто має мільйони, наприклад, так, він каже, головне, щоб зберегти, щоб мені не вкрали.